Там, де йде війна, не розпускаються квіти, там, де йде війна, не можуть сміятися діти, там, де йде війна, дитині не зрозуміти, чим завинила вона, що гинуть невинні її діти.
Лютий здригнувся від гулу ракет на світанні, і тривогою в серце проникла війна.
Зійшло сонце, Україна, де палала, тліла.
Отаке то є лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть?
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася.
Сьогодні молиться весь український народ за припинення війни, за тих, хто в полоні, за незламний дух тих, хто боронить державу, перебуваючи в лавах Збройних сил України, за наш уряд і ворогів наших.
Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш.
Мій Боже, молитва моя не за мене, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю.
За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дома немає й сліду.
За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами.
Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила.
Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують.
Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від теней злої смерті.
Зміцни, звесели, ніколи руки огляни і тих, що про тебе ніколи не знали.
Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння.
Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати, щоб любити вміли.
Нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила.
Складаючи в молитві руки, ми віримо, що вона буде почута. Звертаємось сьогодні до сильних світу цього.
Допоможіть врятувати дітей з-під земель Азовсталі.
Майже вщент зруйнованого Ізюму, Попасної, Рубіжного,
окупованого Херсона,
Маріуполя, Мелітополя,
сіл Миколаївщини,
окупованих територій Запоріжжя.
Діти Скомороської школи, наші батьки, жителі села, запрошуємо тих, хто втратив свої домівки, хто переховується від щоденних вибухів. Приїжджайте до нас, ми радо зустрінемо вас і поділимося з вами.
Своїми іграшками, своїми книжками,
тваринами,
своїми мріями,
смачними солодощами,
своїм одягом.
Ми разом сядемо за одну парту в нашому класі. Ми підемо в похід стежками рідного краю.
Вболіваємо за вас, переживаємо й чекаємо на зустріч з вами.
Перечитуючи сторінки Кобзаря, віримо, що буде так, як написав Тарас Григорович Шевченко. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ніколи не забудемо, ми ніколи не пробачимо смерті невинних дітей, людей, скалічені дитячі людські долі.
Ірпінь, Буча, Чернігів, Гостомель, Маріуполь, Донецьк, Луганськ.
Бородянка,
Я з України, і таких людей, як я, що біль землі своєї серцем відчувають, мільйони зараз, по всіх кінцях, краях допомагають, моляться, чекають.
Коли все буде Україна, буде мир, і перемога наша сонечком засяє, де був страшний отой війни кривавий вир, маками пам'ять у полях позацвітає,
Я спадкоємиця і слави, і чеснот, коріння в Київській Русі, в Європі крона. Хай Україну поблагословить Господь, дарує захист їй, любов і охорону.
Ми переживемо це, ми все відбудуємо, але ніколи не забудемо.
Слава Україні!
Героям слава! Буде Україна!